Вітання всім! Продовжуємо тему перця. Я замочила його, замочувала на салфетки і показую результат. Ось такий у нас результат. Сьогодні мені потрібно буде пінцет. І отже дивимося, чому я так роблю, чому я його замочую. Тому що, перше, богатир у нас поки ще спить, нічого, може й не проклюнутися. Шоколадне диво теж нічого не видно. Каліфорнійське диво червоне, він уже переріс. Його треба було дня два уже як висаджувати. Дивіться, які. Це я спеціально для вас, щоб ви бачили, як, як він розвивається. Кожний сорт по-різному. Тому я і не саджаю зразу в ґрунт. Зараз достану. Ось оце, це вже переросло. Ну, нічого страшного, якщо у вас отакі є екземпляри, це нічого страшного, ми акуратно посадимо, і він проросте. Далі, це в мене теж каліфорнійське диво, тільки жовте, тільки-тільки він що-то думає. Парочка, а може тільки оцих два і бути. Ратунда теж, бачите, ось покажу, я висаджую, коли є отака, отакі. Де воно? Тікло. Зараз покажу. От, от з отакого кільця я вже починаю висаджувати. Тобто я бачу, що насінинка проросла, можна садити. Ну і зорже в нас теж, бачите, активний. Тобто це швидше всього ранній перчик. Да, дивіться, чого я саджаю на салфеточки. Тому що їхнє оці, не пагінець, кільце, оце воно любить занурюватися зразу в, ну, в землю, але в нашому случаї це тканина. Якщо це була б тканина, а не бумага, я б зразу порвала б його. І не було б насінинки вже. А так, бачите, акуратно достала. Акуратно. Ювелірна робота. Ось. Бачите, і Все готове. Отже, саджаю. Мені потрібна земля. Я саджаю в лоточок. Да, <clears throat> я буду перепікірувати, тому я саджаю густенько. Якщо ви не будете перепікірувати, якщо ви зразу будете висаджувати відкритий ґрунт, ми беремо стаканчики, лоточки, саджаємо трішки ширше і висаджуємо. І беремо ми, я висаджую, бачите, я пінцетиком беру, мені це зручно. Приблизно один від одного, тут треба розібратись, приблизно один від одного, де-то сантиметр. Це я впала землю. Зараз. Ось. І рядочки я роблю приблизно два сантиметри один від одного. Ось так. Так, і я буду засипати землею. Засипаю землею. Ага, я покажу, як я ж витягую їх. Бачите, вони прям повтикалися туди. Акуратно витягуємо і висаджуємо. Да, це нібито треба трішки погратися, але якщо у вас, як в мене, мало місця, то мені кажеться, краще погратися, чим тоді бігати, не знати, куди його всунути, тому що у вас пів лотка буде гуляти. <clears throat> Засипаю землею. Е, земля в мене це е, професійний субстрат беру, тобто обичний для розсади. І е, засипаю приблизно пів сантиметра. Проливаю водичкою, ну зараз не буду проливати, а коли досаджу, я пролию водичкою. Е, можна з якимось укорінювачем, тим же самим імпіном, що то для стимулювання дальше корневої системи. Можна просто укорінювач. Ну, що є, можна просто обичною водичкою полити. Ось так. Накриваємо клейоночку, робимо парниковий ефект. І е, можна поки не під лампи, але в тепле місце, поки не почне сходити. А всім миру, добра. Всім пока-пока.